Погнали, так ні для Наталки Карпи. Наталь, ти встигла сьогодні поснідати?
Так.
А ти чистиш зуби перед сном?
Так.
Тобі пропонували стосунки дівчата?
Ні.
А твій гонорар зараз складає 3000 доларів.
Так.
Тобі подобається творчість Михайла Поплавського? Тобі подобається Михайло Поплавський як чоловік? Так, ні.
Він мені подобається як ректор.
А, ходила по-маленькому в душі?
Ну так, це, мабуть, всі роблять.
А в морі?
Коли була маленька, ну менша, молодша, так.
Тільки так ні. Пускала бульки з роту під час сну у потязі?
Думаю, що так. Ну, це не контрольовано, мабуть, але думаю, так.
Хотіла би замість Альони Маргалієвої співати пісню «Цей мужчина тільки мій»?
О, так.
Говорила за останні півроку фразу «Та ви знаєте, хто я».
Ні.
Тобі
Це продюсер говорить.
подобається твоя фотка в паспорті?
А, тепер та, я міняла.
Займалася самозадоволенням цього тижня?
Ні.
Забувала слова під час виступу?
Так.
У тебе в сумці є контрацептиви?
Ні.
Любиш ліверну ковбасу?
Ні.
Пліткувала про когось шоу-бізнесу? В цьому списку є Тіна Кароль?
Так, це ж нормально. Ми щойно говорили з тобою за лаштунками.
В цьому списку є Тіна Кароль?
Ні.
Ну, прекрасно.